Назву та адресу, тому обов'язково додивіться до кінця. Якщо ти був у цьому закладі, обов'язково напиши, як тобі він. Одразу хочу зацінити приємні та яскраві кольори та інтер'єр в цілому. Оформлення освітлення взагалі вкрало моє сердечко. Дуже мені подобається це поєднання із стилем лофт. Також я зацінила відкриту кухню, за процесом роботи якої ви можете спостерігати. Тепер пройдемося трішки по меню та цінам. Меню, як на мене, обширне, є преміум сегмент. Ціни є доступними та приємними. Хто поняв мем, тот поняв. Моє капучино коштує 32 гривні, американо з молочком 27. Їх апарат робить дуже смачну каву. Ми взяли карбонару та мисливську піцу всього за 169 гривень. Тісто дуже пишненьке та смачне, начинки достатньо, щоб наїстись. Карбонара мені сподобалась трішки більше, ніж мисливська, але це вже, як то кажуть, на любителя.
Смачно. Тут у нас ковбаска, сир, помідорка. Теж смачно.
Заклад називається RomaVдома за адресою Велика Бердичівська, 20.